Безпечна поведінка дитини в автомобілі.
Вітаю, друзі! Ми не можемо уявити свого життя без транспорту, без доріг, світлофорів, пішохідних переходів. Але забуваючи про власну безпеку, нехтуючи правилами дорожнього руху, люди можуть стати жертвою своєї необдуманої поведінки. Адже транспорт може бути не тільки корисним, а й небезпечним, якщо не знаєш правил дорожнього руху. Якщо правильно розвивати і підтримувати навички особистої безпеки, це допоможе почуватися захищеними. Пропонуємо переглянути відео про правила поведінки дітей у транспорті.
Дуже важко уявити наше життя без транспорту. Це чудо нашого часу, яке робить життя кращим. Транспорт дозволяє долати великі відстані. Поговоримо про легковий автомобіль – один із видів індивідуального транспорту. Легковим називається автомобіль, у якому до дев'яти місць для сидіння з водієм включно. Посадку в легковий автомобіль і висадку з нього необхідно здійснювати після повної зупинки і лише з посадкового майданчика або з тротуару чи узбіччя. Можна також з крайньої смуги проїзної частини і лише тоді, коли це буде безпечно для пасажирів і не створюватиме перешкод іншим учасникам руху. Не дозволяється здійснювати посадку і висадку з боку суміжної смуги для руху. Перш ніж зачиняти двері автомобіля, слід переконатися в тому, що пальці всіх пасажирів, особливо дітей, у безпеці. Під час руху легкового автомобіля пасажири повинні дотримуватися правил безпечної поведінки в салоні. Важливо пам'ятати: найнебезпечніше місце для пасажира – переднє сидіння поруч із водієм. Найбезпечніше місце – заднє праве сидіння. Дітей до дванадцяти років за правилами дорожнього руху забороняється перевозити на передньому сидінні. Ремені безпеки обов'язково мають бути пристебнутими. В жодному разі не можна відволікати водія. Не треба торкатися ручок дверей і приладів управління. Не можна гратися гострими предметами, пасами безпеки, їхніми замками. Забороняється висовувати у вікна руки чи голову.
Краще не їсти під час шляху. Як себе треба поводити, щоб поїздка була для всіх пасажирів приємною і безпечною? Перше. Сидіти на своєму місці і обов'язково у всьому слухатися старших. Друге. Не відволікати водія ні розмовою, ні чимось іншим. Головне його завдання – привести всіх пасажирів на місце цілими і неушкодженими, а для цього він обов'язково повинен бути зосередженим лише на дорозі. Ні в якому разі не можна відкривати вікна або двері автомобіля під час руху. Краще взяти в дорогу якусь іграшку і самостійно пограти.